Ні, ну так от, типу. Марафет хвилинка. Так. Так довиключала, що пропустила сьогодні тривогу. Ми робимо зйомку в квартирі нашої подруги Віти. На каналі вже є і пентхаус, і будинок з зіркою. Це все, скажімо так, з того ж помьота. От. Ну, не з того помьота, а від тієї мами. Е, отже, вітаю на каналі Графиня. Добрий день, вітаю всіх на каналі Графиня. Сьогодні у нас знову ж таки типовий останнім часом огляд квартири, в якій живуть, яка на продажі або на оренді. Дана квартира знаходиться в оренді подобовій. Це була перша квартира, якби так, перший крок до реалізації мрії. Е, ну, у Віти дуже багато проєктів, <laughs> і один із проєктів – це нерухомість, яка здається подобово, тому що вона має досвід подорожей, відпочинків в таких апартаментах. І, в принципі, навіть якщо ви не подорожуєте, навіть якщо ви не подорожуєте іншими країнами, в принципі, дуже класна практика е, в тому місці, де ви живете, чи там, ну, поруч, там, сто п'ятдесят кілометрів, навіть якщо можна повернутися, просто поїхати, зняти якісь апартаменти і перезавантажитись. От зараз під час війни нам не так доступні ці поїздки, коли ти за п'ятнадцять хвилин класнув квиток, за дві години ти вже в Жулянах, а за чотири години ти вже п'єш там каву десь у Римі чи у Відні. На жаль, такі часи. Тому е, моя колежанка Монро винайняла у Віти апартаменти на два дні, щоб перезавантажитись, зробити зйомочку і взагалі якось так, ну, провітритись, щоб поміняти трохи оці коридори свідомості, якими ти постійно ходиш. Навіть якщо це не робота, дім, то це все одно в тебе якісь маршрути сталі до твого помешкання. А тут раз і перезагруз. Це, скажімо так, вдало реалізований проєкт Укрбуда. Перші його там десять чи скільки проєктів були вдало, і вдалі вони були в тому, що вони взагалі були реалізовані. Я уточнюся, вдало реалізований проєкт Укрбуда – це той проєкт, який був зданий, добудований і введений в експлуатацію. Тому що, як потім ми знаємо, якби трагічні наслідки всіх махінацій для багатьох сімей, людей, та й просто інвесторів це не стидно, коли не соромно, коли люди вкладали гроші для того, щоб заробити, вони ризикували цими грошима. Гроші – це, ну, енергія, це частина життя, тому сподіваємося, що все добудується в Києві і все введеться в експлуатацію. Так, оце ми в передпокої. Я зараз на фоні деякого шуму, тому що я кажу, тут живемо, тут жили, і через дві години прийде прибиральниця, і знову будуть жити. Передпокій досить такий просторий, укомплектований ось ось шафами, якби прихованого монтажу. Ну, тут такі хазяйські речі, тут можна щось залишити на вішалочках. В принципі, більше, ніж достатньо, ну, для старту. Я так розумію, це було організований простір за допомогою дизайнера. Це перша квартира, яка була... Е- В захваті від інтер'єру. Це перша квартира, це вдала співпраця з дизайнером. Досить такий класний передпокій, поєднує оце от дзеркало, щоб воно не було таким сумним. От також така рама. Це звичайний там Д С П, якийсь егерівський може бути, а може навіть і дешевше. Ну, я вже тут не кажу про ціни. Базово все пофарбовано в білий колір, щоб легко було відновлювати після орендарів. Тому що квартира, я думаю, десь сім-вісім років знаходиться в оренді, плюс-мінус так. На стелю тоді вже були перші оці лофт-стелі, ніхто не напрягався, і в принципі воно виглядає досить органічно і класно. Е, вирішують, звичайно, ці вікна в підлогу, які зараз напроти мене, ну ми побачимо. Е, тому воно виглядає квартира як готель в якомусь сенсі, оці от білі стіни, якісь антивандальна оця підлога, наприклад, але дуже затишна за рахунок деталей, наприклад, таких як ось книжкова полиця. Дуже оперативно переходжу в зону основного відпочинку. Це великий зал, за моєю спиною вікна в підлогу. Ну тут, здається, навіть був балкон або лоджія. Я думаю, що вони її просто знесли і залишили такий повний простір. Оці книги, вони додають такого домашнього затишку, якось немає такого відчуття е, ну, готелю, коли там, або подобові квартири, коли вони такі пусті, е, і тобі якось так, ну, навіть страшнувато, коли ти відчуваєш життя і подих кожного, хто <laughs> відпочивав до того в цій квартирі. А тут раз, наче ти прийшов до Віти в гості. Віта за кордоном залишила тобі ключі, і ти за невелику плату, <laughs> за певну плату, залишаєшся тут і насолоджуєшся Києвом, краєвидами і сучасними інтер'єрами. Ну, така знахідка, скажімо так, що багато освітлення, це завжди робить цікавим будь-який інтер'єр. Ти можеш виділяти певну зону, наприклад, ось отут кухонна. Це не основне світло, воно таке от тепле, жовте, під ним погано читати і погано там щось готувати, якщо це кухня. Але це те, що додає затишку, комфортно сидіти, коли ти п'єш винце, пожуєш там хамончик, там, там ще свічки собі запалив. А, або ж ось о. От, його функція конкретно йде на стіл, і знову ж таки, це не освітлення, а це якби так тепло. Трошки тепла додає тобі це світло в цьому куточку. І от такі, звичайно, верхнє світло, точкові світильники. Як бачите, дуже органічно виглядає ця стеля, бетон. Знаєте, коли дивишся на фотках, оголошеннях, там, коли там купити, продати, виняти з квартири, то якось це виглядає, ой, зекономили на стелі. Ну, вибачте, щоб зробити таку акуратну, якісну проводку, ну, це не економія на стелі. Коли ти робиш стелю, ти, в принципі, закриваєш всі гріхи. А щоб стеля виглядала отак от доглянуто і чисто, вона ще покривається лаком, вона трошки, ну, не дошліфовується, а над нею треба попрацювати, щоб вона мала такий вигляд.
Живопис. Ну, я не знаю, це один художник, чи це вона зібрала просто такий колір лазур. Ну, я тут не можу прочитати, що це роботи одної людини, але я можу прочитати, що це роботи одного колекціонера, скажімо так. Всім тут зручно, всім затишно. Зараз підлога, де ми от зайшли з, з передпокою, там таке було покриття, як в супермаркетах, якесь воно зроблено таке прорезинене. Я не знаю, як воно називається, може мені в коментарях напишуть. Це така тех-, технічна штука, як, ну, так сама-сама антивандальна. От, і вона м'якенька, на неї, якщо щось впаде, то не буде розбиватися, не так, як на кахлях. І, в принципі, дуже така міцна. А далі у нас іде кругом паркетна дошка. Це не ламінат, це дерево, це паркетна дошка. І, ну, у Віти кругом в квартирах паркетна дошка, тому що це класно, ходити босяком, вона не холодна і, в принципі, вона також зручна в догляді. Квартира розрахована на, на компанію, ну, максимум там четверо людей тут можуть переночувати. В принципі, диван розкладається чи не розкладається, я не знаю. Ну, в общем, наші люди можуть п'ятью сім'ями, родинами лягти де завгодно, але тут є ось одне ліжко двоспальне і інше в спальні, так, щоб було зручно. А так тут можна зібрати якусь невеличку вечірку, велику вечірку десь на шість людей, це прописано в умовах оренди. І класно подивитися якесь кіно. Ну, мені подобається, наприклад, тут, тут є е, проектор, немає, стінка вільна, немає телевізора, не висить цей чорний квадрат, <laughs> скажімо так. От. У нас може бути виведено якесь зображення, якесь кіно, і є камін, який працює і також додає затишку оселі. Я ж кажу, це перший проект Віти, але, як на мене, такий, ну, дуже вдалий. От дуже вдалий, якось все, зірки склалися, як то кажуть. За моєю спиною тут, де вітальня, власне, ось розділяється вже барною стійкою, де кухня, кухня в стилі хай-тек, більше, ніж потрібно навіть для подобової оренди. Але я думаю, що все-таки, можливо, Віта, коли робила цю квартиру, вона думала, її може потім продати, і потрібно, щоб була нормальна кухня, може, щоб самій тут жити, якщо вона буде повертатися на довгий час з Америки, там на пару тижнів, на місяць. Тому кухні завжди не буває, скажімо так, багато. І знову ж таки, вона досить органічно сюди стала. Оці всі меблі тут вписалися. Можливо, там якісь є, я там не дивилася, пусті ящики, але нехай краще так. На кухні є все необхідне, техніка, <laughs> ну, то, що користувалася я, це мікрохвильовка. В духовці я не готувала, кавомашину також не використовувала. О, хтось варив тут кашу на молоці, глютенова, е, лактозну. <laughs> Трошки не мити посуду. Так, але підготувалися ми, скажімо так, на відстані. От видно, що гарна, простора, чиста кухня. На кухні є вікно, в вітальні є в підлогу гарний еркер. Ну, коли ви починаєте робити ремонт, саме перше, що потрібно робити, якщо ви це робите дійсно вже так на віка і надовго, це міняти вікна або працювати з тими вікнами, які є від забудовника. Візьміть на консультацію якогось спеціаліста, який вам скаже, чи це можна пролікувати, чи це треба міняти. Мені здається, тут залишили вікна від забудовника, тому що вони у Укрбуда, в принципі, більш-менш, ну, скажімо так, вони витримують критику. І оцей підлоговий конвектор, він доволі також ще захищає. І, в принципі, тепловтрат якихось великих немає від цього вікна, тому що в квартирі батарея ця не гаряча, радіатор не гарячий, але в квартирі дуже таки, ну, тепло і комфортно. Вигляд у нас тут в сторону станції метро Либідська. Е, он я там бачу Ocean Plaza. Ну, я можу, я, <laughs> я бачу оцю, як я це кажу, літаюча тарілка, бібліотека. І оце ж, напевно, це все чорне, то Ocean Plaza, і там я бачу вивіску Ашан. І звідси я розумію, що там метро Либідська знаходиться. І вже пішла Васильківська, та, яка йде в сторону В Д Н Х. От, якщо ви їдете далі прямо, то там може на Корчувати, на, потрапляєш на науки, науки, да? Ні, де науки? Да, на науки, на Корчувати, мікрорайони там Мишоловка. Я, в принципі, там дуже не спеціаліст. Я знаю, що якщо туди їхати і через переїзд, то тоді можна виїхати до Світлопарка. Це санвузол. Ось, знову ж таки, на підлозі те покриття, яке і в коридорі, оце, що я казала, ви його бачили по-любому в супермаркетах якийсь. Це воно заливається і все, воно так уже стоїть і не втрачає вже свого вигляду. Воно таке, як є. І дуже воно класно, я ж кажу, білі стіни, така підлога і нічого не загрожує взагалі вашому ремонту. <laughs> Навіть якщо десь щось пошкодять, воно все легко буде відновлюватися. Ну що маємо? Ми маємо гігієнічний душ, ми маємо інсталяцію таку компактну тут розташовану, невеличка поличка, де можуть там бути якісь там штучки і приколи. Потім ось дуже простора душова кабіна, ти, власне, можеш тут і помитися, не тільки стоячи, а можеш сісти, тут собі трошки підробити педикюрчик, чи якісь там зробити процедури, які ти робиш собі в спа. А, великий класний рукомийник, широкий, куди стане все. Він це не дорога, це коло, але він досить таки функціональний і, в принципі, закриває всі питання. І класно, коли це просторо, класно, коли це велике, а коли це не якесь таке куце, <laughs> як там в Парижі чи там в Мадриді, коли ми зупинялися, подобово. Це взагалі таке все міні- мінісюльки, мінісюльки. Знову ж таки, ось, прихована, тут також шафа.
Тут також є фен, якісь там полотенця, якась битова хімія, простирадла, все може зберігатися тут. Воно, ти, в принципі, поки не втулишся в цю стінку, ти можеш не зрозуміти, що тут знаходиться шафа. Скажімо так, ревізія відбулася. Тут ще один коментатор за кадром. Так, знову шафа, знову шафа, це яка йде біля кухні. От, це також місце зберігання. Ну, така вона невеличка, там гардеробна чи ще щось може бути. Я ж кажу, для подобового тут, тут навіть надлишок місць зберігання. Ну, ми повноцінно зараз тут відтусувалися. Ось, є таємна кімнатка. <laughs> Зона відпочинку, невелике ліжко, таке досить компактне. І це б могла б бути повноцінна квартира однокімнатна для оренди, яку ви там собі тицяєте, вибираєте, я ж кажу, цього вистачить для того, щоб насолодитися е, ну, цими апартаментами. Але ми проходимо далі. І тут у нас уже хазяйська спальня. Підлога у нас продовжується сюди, це іде е, паркетна дошка. Знову ж таки, на всю стіну шафа повністю, я ж кажу, тут зберігання можна... Ай, хотіла пожартувати, але так. Я не знаю, чи буде у вас скільки скелетів, щоб заховати в цих шафах, або стільки коханців, щоб переховати. В принципі, можна в три слої, знаєте, як вечора на хуторі солоха, і дяк прийшов, і ще там, і чорта. Оце по всім шафам можна розховати. Тому я не буду відчиняти, може тут когось заховали вже. Так, я проходжу вже в саму, скажімо так, почивальню. Ось воно, дуже комфортне ліжко. Я думаю, тут метр, метр, метр вісімдесят, да, напевно, чи може. Ну, метр, метр шістдесят, але воно виглядає таким класним. Е, зручно, що воно високе. Я дуже люблю високе ліжко, я люблю отак от вставати, а не якось там з'їбатися. Ну, я не то, що скажу, що для одноразового ліжка це дуже класно, а це взагалі дуже класне ліжко. Ну і тут повністю все вже обладнано. Отут саме так, як готельний номер невеличкий. Там в тебе зона відпочинку кухні, а тут от виглядає це все так, як готельчик. Є ліжко, є якась там підставка для одягу, є дві прикроватні тумби, і як бонус плюс, і із спальні ми виходимо в таку зону кабінет. Така, ну, кабінет, релакс, тут можна попрацювати з комп'ютером, можна просто посидіти в такому гіпер-ультра-мега класному кріслі. Ось воно тут іде шкіряне, прям таке дизайнерське, придизайнерське. Зараз я сяду. Ой, хтось принесе мені келих вина і запалить свічку. Або запалить оту статуетку. Чи вона не запалюється?
Що? Коли ми опікуємося майбутнім, не забуваємо про минуле. Про минуле, яке також колись стане нашим майбутнім. У нас тут вигляд на Байкове кладовище, це меморіальний комплекс. І дуже рекомендую до відвідин. Ми в Азербайджані ходили на цвинтар, там, де Гейдар Алієв похований. Тут трошки інакше, у нас не такі доглянуті, скажімо так, ці місця. Але я думаю, що якщо тут зробити класні алеї і це все розчистити, то, в принципі, мог би стати такий собі парк. Ну, зараз, я ж кажу, зараз все лисе, нічого, нічого не видно, ну, там десь <laughs> продивляються оці хрестики з надгробками. Я думаю, коли по весні, то тут цікавіше. Але що є? Що є, то є. Київ – місто, я знову повторюю, якому вже тисяча п'ятсот років. Більше, ніж тисяча п'ятсот років, це завжди було місто. І тут завжди жили. А якщо жили, то помирали. І треба десь було ховати. А місто розросталося. Тому колись це було за межою міста, сьогодні це майже центр міста. Побачимося через півстоліття на каналі Графиня і вирішимо, де знову ця межа міста. Дякую, що були. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте запитання, а ми почимчикували їсти ранкову кашу.